Показникова функція. Функція задана формулою y дорівнює a в степені x, де a більше нуля і a не дорівнює одиниці, називається показниковою функцією. Раніше ми з вами розглядали степеневу функцію, де в основі був x, а в показнику степені число a. Зараз розглядаємо ситуацію, яка принципово відрізняється. В основі буде число, а показник степеня являє собою х невідому змінну, незалежну. Тому, оскільки х потрапив в показник степеня, функція отримала назву показниковою. Яка з поданих функцій є показниковою? В основі число, нагадаю, що наша функція за означенням виглядає а в степені х. В основі число, в показнику х, тому це показникова функція. Нагадаю ще обмеження, які у нас були: а більше нуля і а не дорівнює одиниці. 2 більше за 0, тому, в принципі, все нормально. Це класичний приклад показникової функції. Х в третьому степені. В основі х, а в показнику число 3. Це степенева функція. Розглянемо випадок мінус 5 в степені х. Число в степені х. На перший погляд може здатися, що це степенева функція. Ні. Основа повинна бути строго більша за 0. Мінус 5 менше за 0. Тому це не показникова функція. 0,3, хоч і дробове число, але воно більше за 0. А отже, це є показниковою функцією, бо х потрапив в показник степеня. Π в степені х. Число π приблизно дорівнює 3,14 в степені х. І це степенева показникова функція, вибачте. Y дорівнює 6. Показника степеня взагалі немає. Це не показникова функція.
Побудова графіків показникових функцій. Принципово розглянути випадки, коли а більше за одиницю і коли а менше за одиницю. Але при тому, що а менше за одиницю, воно в тому ж випадку не може бути меншим за 0. Тому а обов'язково більше за 0 і менше за одиницю в другому випадку. Розглянемо побудову графіка. Розглянемо побудову графіка найпростішого випадку. Y дорівнює 2 в степені х. Ікси – це незалежні змінні, тому ми візьмемо їх будь-які зручні для нас. Візьмемо мінус 2. 2 в мінус другому – це 1 четверта. Мінус 1. 2 в мінус першому – це 1 друга. 2 в нульовому, як і будь-яке інше число, це одиниця. 2 в першому – 2, 2 в другому – 4 і 2 в третьому – 8. Тому отримали деякі точки, які точно належать нашому графіку. Поставимо їх на системі координат. 2 в степені х і беремо першу точку, мінус 2, 1 четверта. Мінус 2, 1 четверта. Ось вона точка. Мінус 1, 1 друга. 0, 1. 1, 2. 2, 4. 2, 4. 3, 8. На жаль, у мене тут не поміститься, це буде десь аж тут. З'єднавши плавною лінією всі ці точки, на жаль, важко будувати на екрані плавну лінію, але наш графік y дорівнює 2 в степені х виглядатиме приблизно так, тільки трошки плавніше. Якщо ми будемо брати ще менші значення, наприклад, 2 в мінус третьому, це буде 1 восьма, це буде вже близько. 1 шістнадцята, 1 32, 1 64. Це все буде максимально наближатися до вісі іксів, але ніколи його не перетне.
Ми вже з вами бачимо уже плавно побудований графік функції показникової, коли а більше за одиницю, він виглядає десь отак, і розглянемо його властивості. Область значень, всі дійсні числа ми з вами обирали і додатні значення, і від'ємні, і 0 для х, тому і всі дійсні числа область визначення. Область значень, всі значення яких може набувати y. Погляньте, ми говорили, що вона ніколи не перетне вісь іксів, тобто нулем y не буде, і нижче за вісь іксів вона не опуститься. Тому область значень від 0 до плюс нескінченості. Функція зростає на всій області визначення. І важливим моментом графік функції перетинає OY в точці 0,1. Ця точка залишиться незмінною, яку б основу ви не обрали. Якщо це буде 3 в степені х, 10 в степені х, 157 в степені х, в будь-якому випадку графік такої функції обов'язково буде перетинати точку 0,1, тому що підставити 0 замість х ви отримаєте 1 при будь-якому значенні основи. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює 1. Оця точка залишиться фіксованою для всіх графіків показникових функцій. Розглянемо графік показникової функції, якщо y дорівнює 1 друга в степені х. Це вже той випадок, коли основа менша за одиницю, але більша за 0. В нашому випадку це 1 друга. Це дійсно більше за 0, але менше за одиницю, тобто будь-яка дробова основа. Ну, давайте розглянемо точки, через які буде проходити. 1 друга в мінус третьому. Степінь від'ємний перевертає, і ми отримаємо просто 8. 1 друга в мінус другому – 4. 1 друга в мінус першому – 2. 1 друга в нульовому, як ми і говорили, оця точка залишиться фіксованою в будь-якому випадку.
0, 1, 1 друга в першому 1 друга, 1 друга в квадраті 1 четверта, 1 друга в кубі, 1 восьма. Поставивши всі ці точечки на нашій площині, ми отримуємо з вами графік, схожий на зображений на слайді. Які ж властивості має така показникова функція? Область визначення теж всі дійсні числа. Область значень від 0 до плюс нескінченості. Графік функції також перетинає y в точці 0,1, як і будь-який інший графік показникової функції. Але важливим моментом є те, що функція спадає на всій області визначення. Тобто, коли у нас а основа була більша за одиницю, наша функція зростала. Якщо основа дробова і менша за одиницю, але більша за 0, наша функція буде спадати. Це важливий і принциповий момент. Графік показникової функції – це не просто деяка крива, він має особливу назву. Графік показникової функції – це експонента. Тож, підсумуємо, якщо основа більша за одиницю, наш графік зростає, якщо основа менша за одиницю, але більша за 0, наш графік спадає. Область визначення, область значень для цих обох випадків співпадають, і точка, через яку вони проходять, також одна єдина спільна буде для обох випадків. Серед наведених функцій виберіть ті, які спадають. Ми з вами пам'ятаємо, що спадає та функція, графік спадає та функція, основа якої у нас більша за 0, але менша за одиницю. Я тут напишу спадає. Якщо спадає, то основа у нас повинна бути більша за 0, але менша за одиницю. В такому випадку наш графік буде спадати.
Тож тепер дуже просто визначити. Основа більша за 0, але і більше за одиницю, ця функція зростає. Корінь з 3 – це більше за одиницю чи ні? Корінь з 1 – 1, а корінь з 2 – це вже більше за одиницю, корінь з 3 – це також більше за одиницю, корінь з 4 – це вже 2. Тобто корінь з 3 лежить десь в межах від одиниці до 2, а він більший за одиницю, тому це теж не спадаюча функція, а зростаюча. 0,1 тисячна якраз потрапляє в інтервал від 0 до одиниці, і це спадна функція, тобто графік цієї функції буде спадати. 1 дев'ята також потрапляє в інтервал від 0 до одиниці, і вона спадає. Пі, як 3,14 і так далі, плюс 1 більше за одиницю однозначно, тому графік такої функції не буде спадати, він буде зростати. 4 третіх. 4 третіх – це 1,1 третя, це більше за одиницю, а отже графік такої функції буде зростати. Тож, серед запропонованих є тільки дві функції, графіки яких будуть спадати. Наше завдання наступне – обрати ті функції, графіки яких будуть зростати. Зростає показникова функція тоді, коли її основа більша за одиницю. 0,1 – це менше за одиницю. 1 поділити на 1 третю. Ми вже говорили ще з вами, що 1 третя – це більше за одиницю. Якщо 1 поділити на більше число, то ми отримуємо число менше за одиницю, тому це теж спадна функція. 3 поділити на π. Π 3,14 і так далі. Тобто там нескінченне значення, але ми вже розуміємо при найпершому наближенні, як 3,14, ми розуміємо, що якщо 3 поділити на число більше за нього, отримуємо менше за одиницю, тому це теж спадаюча функція. А от якщо більше число поділити на менше, а π це більше за 3, більше поділити на менше, ми отримуємо число більше за одиницю, і графік цієї функції буде зростати. 1 дев'ята, як ми вже говорили, менше за одиницю, і це графік буде спадати. Тому серед запропонованих є тільки один графік, функція, графік якої буде зростати. Ще приклади зростаючих функцій – це 2 в степені х, 7,3 в степені х, будь-яке число, яке буде більше за одиницю в степені х. Навіть y дорівнює пів степені х, ми розглядали його раніше, це зростаюча функція.